Виконавчий комітет Житомирської міської ради 4 жовтня дозволив приватному підприємцю провести благоустрій території на землях комунальної власності, щоб зробити там місця для паркування.
Просимо розглянути звернення фізичної особи підприємця Біліма Олексія Юрійовича та погодити ескіз проекту благоустрою на території, що знаходиться вулиця Селецька, 32. На сьогодні територія знаходиться в такому стані.
Облаштування території, зокрема асфальтування та озеленення, буде здійснено за кошти приватного підприємця.
Техніко-економічні показники будуть складати: площа ділянки зараз приблизно 3948 квадратних метрів, площа твердого покриття 543, площа ділянки значить, загальна 2245 та 942, площа твердого покриття асфальт 643 і площа озеленення 1600 та 861.
В коментарях Житомир.Інфо перша заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська зазначила, місця для паркування будуть доступні для всіх містян.